Російському диктатору Володимиру Путіну залишилося перебувати при владі не більше двох років. Такий прогноз дав антиросійський активіст, голова американського фонду «Стоп російський терор» Герман Обухов. До того ж, російська економіка не витримує навантажень великої війни, яка за своєю тривалістю наближається до Другої світової. Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися, коли саме піде Путін та закінчиться велика війна. Докладніше про це далі. З вами Ірина Нестеренко. Кремлівський диктатор Володимир Путін відсвяткував черговий день народження, нагадує видання обоз крапка ю а. Офіційно йому вже сімдесят три, хоча насправді він може бути на два роки старшим. Герман Обухов нагадує, що сьомого жовтня Путіну виповнилося не сімдесят три роки, а сімдесят п'ять, з яких двадцять п'ять він керує Росією. Він народився тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, а не як пишуть у Вікіпедії та інших джерелах тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого. Усе це сфальсифіковано. Про це написано велику книгу Курчап Редліх, польської журналістки, яка проводила власне розслідування і зустрічалася з реальною матір'ю Путіна. І до ста п'ятдесяти років Путін жити не буде. Це зі сфери фантастики. За усіх досягнень медицини та геронтології це поки що неможливо. Його здоров'я і грошові можливості, напевно, дають змогу продовжити життя ще років на десять-п'ятнадцять. Але все залежить від того, де він буде доживати. Голова американського фонду «Стоп російський терор» Герман Обухов. Мета, яку переслідує Путін, за словами експерта, вельми примітивна. Путін хоче не програти війну в Україні та не прожити решту свого життя не у в'язниці, а на свободі. Проте об'єктивні обставини такі, що вже за рік зовнішньополітична ситуація для нього може стати абсолютно нестерпною. На думку експерта, найближчим часом до антипутінської коаліції приєднаються навіть палкіші партнери Росії на кшталт Китаю та Індії. Але Європа, попри санкції, поки що не готова до радикальних кроків щодо Росії. І як закінчити велику війну в Європі поки що ніхто достеменно не знає. Що стосується Америки, прогнозує Герман Обухов, то Вашингтон приєднається до антипутінської коаліції вже через рік, коли республіканці втратять Сенат і Конгрес. Водночас економічного ресурсу самої Росії вистачить не більше, аніж на три роки. Мені здається, Путін уже розуміє, що цієї війни він не виграє, але як боксерові на рингу йому не хочеться опинитися у нокауті. Він хоче розтягнути бій на дванадцять раундів і програти за очками. І всі ці провокації в Європі – це саме розтягування за часом цього програшу. Наскільки це у нього вийде, це ніхто не знає, навіть він сам. Голова американського фонду «Стоп російський терор» Герман Обухов. Сам Путін більш-менш володіє інформацією про те, що відбувається як на фронті, так і в економіці, вважає експерт.
Навіть якщо Путін сам бажав би переламати ситуацію, він не бачить шляхів змінити її. До речі, так само як путінські генерали і адмірали. Сьогодні Росія може тільки утримувати позиції в той час, як Україна отримуватиме все більше і більше зброї. І це вже невідворотно. Вже взимку, вважає експерт, у Зе Ес У з'являться томагавки, що стане серйозною небезпекою для російських військових заводів та ен пе зе. З огляду на масштаби Росії зрозуміло, що складно миттєво знищити всі військові заводи, а також бази, аеродроми та інше. Але поступово, крок за кроком, це буде зроблено, впевнений Герман Обухов. Ми наближаємося до точки, коли тривалість цієї війни перевершує довжину Другої світової війни. Це не може бути нескінченно. Ресурси реально закінчуються. Голова американського фонду «Стоп російський терор» Герман Обухов. Те, що Росії в цілому та персонально Путіну залишилося лише кілька років, звучить доволі оптимістично. Але давайте пригадаємо решту прогнозів Германа Обухова. Наприклад, ще в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року експерт наголошував на тому, що перемогти Україну озброєним шляхом неможливо. Мовляв, Росії можна дійти танками хоч до Києва, але втримати таку територію Москва точно не в змозі. Водночас Герман Обухов прогнозував, що Донбас стане для Росії новим Афганістаном, а війна буде затяжною та виснажливою із великими витратами та втратами. Також експерт попереджав про ядерний блеф Путіна і про неможливість результативних мирних домовленостей із Москвою. Як ми бачимо, усі ці прогнози врешті-решт виправдалися. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Президент С Ш А Дональд Трамп знову здивував увесь світ. Цього разу заявою про майже ухвалене рішення передати «Томагавк» Україні. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що стоїть за цим рішенням. Чи дійсно Зе Ес У отримають американські стратегічні ракети та яким буде їх вплив на ситуацію на фронті? З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що може відправити Україні далекобійні ракети «Томагавк». Він піде на цей крок, якщо країна-агресор Росія не припинить війну. Україна дуже потребує ракет «Петріот». Вони хотіли б отримати ракети «Томагавк». Побачимо. Можливо, мені доведеться поговорити про це з Росією. Ракети «Томагавк» – це новий крок агресії. Якщо ця війна не буде врегульована, я надішлю їм ракети «Томагавк». Це неймовірна, дуже потужна зброя. Президент С Ш А Дональд Трамп.
Крилата ракета бі джі ем сто дев'ять «Томагавк», нагадує видання ер бе ка Україна, це легендарний символ американської сили та високої точності, що відкривала більшість військових кампаній США від бурі в пустелі до ударів по Сирії. Крилата сокира здатна бити на відстань до тисячі вісімсот кілометрів. Втім, не усе так просто. Головна технічна проблема «Томагавк» у тому, що ці ракети створювалися як зброя військово-морських сил США. Вони призначені для запуску виключно з бортів кораблів та підводних човнів. Отже, Україна просто не має інфраструктури для їхнього використання. Єдиний вихід – наземні пускові установки «Тіфон», які здатні запускати «Томагавк» з суші. Проте їх кількість украй обмежена. Дві батареї по чотири пускові установки, але за наявності політичної волі рішення щодо передачі зброї завжди можна знайти, переконані експерти. Захід уже не раз долав технічні та логістичні перешкоди, що раніше здавалися нездоланними. Від «Хаймарс» та винищувачів еф шістнадцять до ракет «Шторм Шедоу», які успішно інтегрували навіть із радянськими літаками. Раніше близький до теми постачання «Томагавк» американський посадовець у коментарі агенції Reuters наголошував, що дефіциту ракет немає, проте піддав сумніву доцільність їх передачі. Причина полягає у стратегічному плануванні. Наявні запаси зарезервовані для потреб військово-морських сил США. Інший аспект – страх американських чиновників втратити контроль над ракетами, здатними долетіти до Москви з будь-якої точки України. Наприклад, як дізналось видання Axios, американці поки не розуміють, чи будуть мати вплив на застосування ракет, придбаних країнами НАТО для України. Як заявив в коментарі виданню ер бе ка Україна голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко, американці могли б обмежити застосування «Томагавк», як це було з «Атакамс», іншими далекобійними ракетами, якими попередня адміністрація США довго не дозволяла бити по об'єктах в Росії. Обмеження будуть стосуватися не відстані, а конкретних цілей, тобто не можна буде бити по Москві, по атомних електростанціях, по місцях збереження ядерної зброї, якщо такі місця відомі і так далі. Голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко. Втім, навіть у разі отримання ракет «Томагавк» масштабний вплив цієї зброї на хід бойових дій залишається під великим питанням. З одного боку, як припустили аналітики Американського інституту вивчення війни, у зоні досяжності «Томагавк» перебувають щонайменше тисяча дев'ятсот сорок п'ять російських військових об'єктів. Удари цими ракетами дозволили б суттєво пошкодити або знищити критично важливі цілі на території ер еф.
Наприклад, заводи з виробництва шахедів в Єлабузі чи авіабазу Енгельс-два, звідки злітають Ту дев'яносто п'ять. А з іншого, заява про томагавк – це новий спосіб тиску на Кремль, вважають українські експерти. Нібито Трамп свідомо підіймає ставки у діалозі з Москвою після провалу на Алясці, адже опинився у незручному положенні і мусить продемонструвати силу. Тому його риторика і змінилася, вважає старший аналітик Українського центру безпеки та співпраці Антон Земляний. Втім, рішення про передачу нам томагавк на цю мить ще триває. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Крим буде українським або безлюдним. Це гасло може стати шокуючою реальністю для російських окупантів уже до початку цієї зими. Принаймні про це йдеться у матеріалі військового аналітика Sky News Майкла Кларка. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді Україна готова нанести нищівного удару по окупованому півострову найближчим часом. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Останнім часом Україна атакувала цілу низку важливих об'єктів Росії. Окупований півострів Крим також не залишився осторонь. Як стверджує видання Sky News, до зими Україна може здійснити, цитуємо, якусь велику атаку на Крим. Це може бути як ракетний удар або морське десантування Зе Ес У, так і масована атака по Керченському мосту, що з'єднує Крим з Росією. Враховуючи те, які глибокі удари українці зараз можуть нанести окупантам, така атака не може бути виключеною, вважає військовий аналітик Майкл Кларк. Українці люблять робити сюрпризи. Вони знають, що це впливає не лише на росіян на передовій, а й на сприйняття Заходом того, як справи в Україні. Військовий аналітик Майкл Кларк. Кларк нагадав, що нещодавно Україна вже атакувала низку радіолокаційних станцій та об'єктів протиповітряної оборони росіян. Зокрема, в Криму дійсно тридцятого вересня сили спецоперацій успішно атакували дронами радар Сі чотириста, а також нанесли відчутні удари по літаках і радіолокаційних станціях на кримських аеродромах. Видання Sky News вважає, що ці спецоперації ГУР та Зе Ес У є підготовкою до завдання масованого удару по окупованому півострову. Водночас така зухвала заява викликала також скептичні оцінки, зокрема народного обранця від партії «Слуга народу» Максима Бужанського. Незнайомий з військовими планами, не коментуватиму загальну картину бойових дій. Просто цікаво. Журналістам Sky News не спадало на думку, що великий наступ на півострів і масована атака на міст – це речі різних порядків, масштабів, розмірів, смислів.
Не спадає усе це в одному рядку через кому. Нардеп Максим Бужанський. Певні сумніви висловив також осінт-аналітик Мольфар. За його оцінками, з лютого двадцять четвертого року військове значення Кримського моста суттєво зменшилось. Він майже не використовувався для масових військових перевезень. Росія диверсифікувала логістику по суші. Це не скасовує цінності цілі, але ставить питання про співвідношення ресурсів та ефекту, наголошує експерт. Частина військових аналітиків радить концентрувати далекобійні удари по альтернативних вузлах логістики, зокрема, по залізничним перегонам, вузлам на Таманському півострові, новим гілкам на півдні Росії тощо. Як наголошують у Хадсон Інститут, такі удари дадуть більший операційний ефект, так би мовити, за ту ж ціну. Загалом критика матеріалу Sky News зводиться до двох простих тез. Великий штурм надто ризикований, тому найімовірніша стратегія – поетапне виснаження оборони та логістики Криму, а не разова велика атака. Тим більше, як пишуть американські ЗМІ, адміністрація Трампа готова поділитися розвідданими з Києвом, щоб полегшити далекобійні удари по енергетичних об'єктах на території Росії. Йдеться про нафтопереробні заводи, трубопроводи, електростанції та іншу інфраструктуру, що генерує доходи для Кремля. Також США розглядають можливість передати Україні крилаті ракети «Томагавк» та «Баракуда». Однак остаточне рішення ще не ухвалене. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.